Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Питання стосовно зміни клімату бентежить всіх нас. Те, що відбувається у різних куточках планети Земля, буревії, зливи, потопи, спека – все це не на користь людині. Ці прояви відчуваються і у нашій місцевості. У випусках програми «Екофактор» ми поспілкуємося з науковцями Запорізького національного університету. Дізнаємося від завідувача кафедри загальної та прикладної екології і зоології, доктора біологічних наук професора Олександра Рильського, що спричиняє зміну клімату на планеті Земля, що саме очікує людство у недалекому майбутньому. Почуємо від доцента кафедри генетики та рослинних ресурсів, доцента, кандидата біологічних наук Олени Бойка про вплив на стан рослин зміни добових та річних температур у природному довкіллі, про роль дерев, інтродуцентів, яким призначено захищати наше здоров'я. Отримаємо відповідь на зацікавленість городян про те, що викликає хворобливий вигляд каштана та ще деяких рослин. Отримаємо інформацію від науковиці, що саме вдихають люди під час спалювання осіннього листя. Отже, дивіться, буде цікаво. Це та інформація, якою ми маємо володіти.
Багато розмов іде про зміну клімату на різних рівнях, від університетських наукових кіл до побутових розмов. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що найбільша кількість розмов про зміну клімату ведеться в плані впливу людини на зміну клімату в біосфері планети. Я хотів би звернути увагу на інший аспект, що клімат змінюється не тільки під впливом діяльності людства і зростання техносфери, а і під впливом природних чинників, таких як коливання вісі Землі, зміна напруженості магнітного поля Землі, зміна магнітних полюсів їх географічного положення. І це все безпосередньо впливає на зміну клімату. Потім є синергійний ефект оцих явищ, як коливання вісі Землі, зміна магнітного поля Землі, накладання на періоди появи такого явища, як Ель-Ніньо, явище дуже таке впливове на клімат планети.
Ель-Ніньо і Ля-Ніньо характерні для екваторіальної зони Тихого океану. Вони протилежні екстремальні значення температури води та атмосферного тиску, що тривають понад шість місяців.
Ель-Ніньо та Ля-Ніньо викликані природною мінливостю клімату. Вони мають дві фази – теплу Ель-Ніньо і холодну Ля-Ніньо, коли пасати дмуть дуже сильно з заходу, викликаючи зниження екваторіальних температур. В той час температури досягають нижчих за норму рівнів, що зазвичай трапляється на пізніх осінніх та ранніх зимових етапах. Ефект пульсації відчувається у всіх частинах світу, викликаючи посухи, шторми або повені. Американські вчені вважають, що у дві тисячі двадцять четвертому року в зв'язку з початком Ель-Ніньо став найспекотнішим роком в історії. Це природне явище впливає на світову погоду і тому принесло посуху в Австралію, занадто рясні дощі на південь США і послаблення мусонів в Індії.
І це явище, я кажу, якщо воно в сумі складається з максимуму сонячної активності в одинадцятирічному циклі, складається з зміною магнітного поля, а воно відбувається, магнітне поле затухає потихеньку. І в історії планети Земля траплялися такі епохи, коли магнітне поле зникало. А це значить, що зникає повністю захист від космосу ближнього. Планета стає незахищена. Сюди прилітає дуже багато частинок високих енергій і випромінювання різних частот. І це для планети це природна катастрофа глобальна. Загине багато рослин, тварин. І пережити цю епоху не всім удасться. Вона тривала по декілька тисячоліть, до трьох тисячоліть. А потім магнітне поле знову наростало. Згасає воно повільно, це магнітне поле. Це не за один рік, не за два, не за десятиліття. Ну і знову ж таки, ця повільність не дає можливості загинути так швидко всьому живому. Але це для планети, для біосфери катастрофічне явище. Це якраз оці різкі зміни. Десь випадає дуже багато повені в Західній Європі, а у нас три місяці не було дощів зовсім. І, зрозуміло, накладалося на температурний режим. І зрозуміло, що рослини і тварини відчувають цю радіацію, яка збільшилась під час цього максимуму сонячної активності. Самопочуття у людей вже у багатьох дуже погане було від цього. Тому треба пережити. Той, хто переживає максимум сонячної активності в одинадцятирічному циклі, ну, на одинадцять років застрахований до слідуючого такого впливу. Ну і плюс одинадцятирічний цикл сонячної активності. В цьому році це максимум в одинадцятирічному циклі. Він не просто максимум, а максимум максиморум, бо Десь через двадцять два-сорок чотири роки він не просто максимальний цей вплив сонця на планету Земля, а він більше набагато від загального максимуму середнього. Це сталося в цьому році, і тому мали таку спеку, мали е, таку е, іонізацію від тих хвиль, що приходили від планети, від е, Сонця. Е, те, що приходило в вигляді гамма-рентгенівського і електронів високих енергій, які називаються космічні промені, вони порушили навіть е, іоносферу планети, яка теж є певним захисним шаром. І зрозуміло, що всі ці чинники вони наклалися, тому мали таке важке літо. Сподіваємося, що слідуючий рік буде потихеньку затихати це все. Україні в плані оцих всіх явищ, про які я сказав, повезло. Повезло чому? Тому що ми знаходимося в середніх широтах північної півкулі. Всі країни, які лежать в середніх широтах, вони відчувають мінімальний вплив оцих всіх змін, тому що ми віддалені від океану Атлантичного на оптимальний, так сказати, простір. Ми віддалені від Центральної і Середньої Азії, звідки теж приходять різкі зміни. І тому тиск і вплив на клімат України, він відбувається, але не так різко, як, наприклад, для країн, які там ближче до океану або навпаки дуже далеко, там, Китай західний. І в цьому плані нам повезло. Тому навіть ті явища негативні, які були з здоров'ям у людей в це літо, це ще помірний вплив, не різкий вплив. Різкі коливання найбільше впливають на життєздатність людини і всіх організмів вищого еволюційного рівня.
Висновки про глобальність змін клімату на планеті Земля, безумовно, важко сприйняти зараз, коли в Україні пекло, що створила війна. Страждають люди, страждає довкілля.
Багато деревинних культур загинуло, і це ми спостерігаємо і по своїх дачних ділянках, і по смугах, лісосмугах, що навкруги, по мікролісах. Але це не катастрофічно. Порівняно з тою катастрофою, що відбувається в результаті військових дій, Коли спалюються всі ці мікроліси, так як на Сході, там в Харківській, Луганській області, в нашій області, в тих районах, де бойові дії йдуть, вже наближені до Запоріжжя, то там дійсно катастрофа буде. І з впливу на рослинний світ, на тваринний світ, на ґрунти, бо це забруднює дуже. Ясно, що все це вплине і на якість води, поверхневої води в малих річках. Зрозуміло, що це все негативно буде впливати. Війна і екологія. Ну, перш за все, це загибель великої кількості організмів всіх рівнів еволюційних, починаючи від людини, закінчуючи найпростішими, тому що забруднюється вода в річках, значить це впливає на мікробіоту, починаючи з найпростіших. На бактерії то мало впливає, бо вони стійкі дуже, але все одно впливає. Всі інші вищі рівні, там мікроводорості, гриби, а вже там вищі рослини, то однозначно впливає негатив як в атмосфері, так і в ґрунті, так і в воді. Ну, що казати про людину? Ми ж розуміємо, що в першу це чергу це фізична загибель людини. Зараження ґрунтів буде дуже велике, руйнування ґрунтів дуже велике, бо всі ці споруди військові, лінії Суровікіна, всі ці окопи тисячокілометрові, це все порушення ґрунтів, яке відновити на сто відсотків ніколи не вдасться. Але якщо науково підійти до відновлення потім, а не просто загорнути все назад, то порушення можна, цей вплив негативний зменшити. Ну, але ж, розумієте, не наука керує суспільством, керують в основному неучі. Повинні бути нові закони з захисту довкілля, кардинально нові, нові підходи до економіки, до екології. В суспільстві не економіка повинна стояти на першому місці, а екологія з того принципу сталого розвитку, який ми підписали і будемо по ньому рухатися. Без екології ніякої економіки не буде, бо не буде людей просто-напросто.
Нас оточує. І те, що дуже важливо для людини, це рослини. Взагалі рослини – це основа існування всього.
А якби не, не рослини, то ми б не дихали, в нас не було б кисню. Якби не рослини, в нас би не синтезувалися нові органічні речовини, ми б не мали з вами ось цього запасу поживних речовин для того, щоб виробляти енергію. Ну і ми не змогли б з вами жити, ходити, розмовляти і найголовніше мислити. Тому що сімдесят відсотків тієї їжі, яку ми споживаємо, вона спрямовується на забезпечення роботи головного мозку. Проте людина виявилась не таким гарним господарем, як вона себе відчувала. І тому зараз весь світ, особливо цього року, відчув вплив змін клімату. І знаєте, що для рослин, можливо, найгірше? Ми з вами, тварини, комахи, вони можуть змінити місце, де вони мешкають. Ну, тут стало погано, я поїхав кудись туди. Приїхав жити в країну в іншу, де кращі умови, твариночки побігли кудись, перемістилися по якійсь території, комашки взлетіли, а рослиночка, вона як тут була, так вона тут і залишається. Їй нікуди діватися, вона може, може тільки на що своє насіння кудись спробувати послати, щоб там його вже нащадки зростали. Але ж кожен екземпляр, він залишається тут. Як ми е, взаємодіємо з нашими рослинами, особливо в містах. Місто – це все ж таки вже не така природа. І тому, коли ми тут постійно в оточенні машин, будинків, вони все тісніше і тісніше одна для одного, рослини дозволяють нам відпочити душею, поспілкуватися з цією природою, не забувати про неї. І тому людина завжди була зацікавлена в тому, щоб змінювати свої місця, де вона мешкає, з використанням рослин, тобто озеленювати.
Так, у п'ятдесяті роки минулого століття був обраний шлях масованої висадки дерев. І у наші часи це залишається актуальним. Питання якості повітря у місті Запоріжжя загострюється дедалі більше. Ми багато про це чуємо, і ця тема наразі дуже актуальна. Сполучення чисте повітря, як би ми не бажали, за висновками вчених не дає після досліджень такого бачення. Кожен вдих – це не тільки нешкідлива суміш азоту, кисню та супутніх сполук, а ще й шкідливі гази, потенційно алергійні тверді частинки, домашній та вуличний пил і багато іншого. Одним із найефективніших методів очищення повітря є висадка дерев. Один кубометр споживає тонну вуглекислого газу, а от з цього спожитого після природньої проботки повітря повертається понад нуль цілих сім десятих тонн чистого кисню. Особлива інтенсивність очищення припадає на період з весни по осінь, коли є листя. Частково ця функція зберігається взимку у хвойних рослин і частково у листяних. До вашої уваги одне з найпотужніших дерев-очисників, що ростуть в нашому місті. Але на нього є образа наших мешканців. Хочу сказати, що не воно у цьому винувате.
Тополя. Перш ніж ображатися на це дерево і його пух навесні, треба сказати, що це абсолютний чемпіон з очищення повітря. Широкі листя захоплює з повітря дрібнодисперсні частинки. Саме ті частинки, що з викидами потрапляють у повітря і в процесі дихання потрапляють у легені та вистилають їх щільним шаром, провокують захворювання легень. А кисню тополя видає стільки, що одне доросле дерево здатне забезпечити здорове дихання трьох людей. До того ж, ця рослина стійка до автомобільних викидів.
Чому було обрано тополі таки все ж таки? Да? Це дерева, які мають дуже швидкий ріст. Вони дуже гарно, швидко, особливо в наших умовах, приймаються, ростуть і дуже швидко розвивають ось цю крону. Багато листочків. І ці крони тополь, вони дуже гарно очищують повітря, вони профільтровують його крізь себе. Вони виробляють для нас кисень. Що ще в тополі гарно? Вона має ось таку пірамідальну витягнуту крону. Да, тобто вона не розлога. Тобто тополю можна посадити і біля будинку досить таки близько. Да? Їх можна посадити досить таки часто поряд, одну з однією. І тому ось ця вся маса листкова, вона буде дуже і дуже великою. А, і тому так, а, зараз намагаються, коли замінюють, коли висаджують вже нові, на це звертають більше уваги. Але ну вже як зробили тоді, я то як зроб... то, то й так і зробили. Проте хочу заспокоїти, да, все ж таки в нас поступово їх прибирають, да, і тобто через декілька років в нас вже не буде стільки, но, а, стільки великої кількості тополі і цього пуху, який летить з цих тополь. Є дерева, які мають окремі екземпляри окремої статі, чоловічої і жіночої. І так, на це, ну, чому в нас так багато жіночих особин висаджено? Ну, тому що, відверто кажучи, просто не досить гарні фахівці цим займалися. Да? Тобто в розплідниках ніхто не хотів а, передивлятися, да, і сортувати. Ось це чоловіча особина, ось це жіноча особина. І тому так, на це теж потрібно звертати увагу, бо є рослини, на яких на деревах одразу і чоловічі квітки, і жіночі на одній особині, і тут ви нічого не зробите.
У наступній програмі ми дізнаємося про терміни життя рослин у нашому нестабільному кліматі. Отримаємо цікаву інформацію щодо масованої висадки деяких інтродуцентів та певних загроз від їхнього існування. Почуємо, що впливає на стан здоров'я улюблених рослин, зокрема каштанів. Вперше дізнаємося конкретну інформацію про те, яку загрозу становить процес спалювання осіннього листя. Отже, чекайте на наступний випуск «Екофактору», буде цікаво.